Привіт, мої ріднульки, підписники і гості мого каналу. Так як зараз починається сезон квасіння капусти, я вам пропоную один з варіантів, дуже швидкий, квашеної, дуже смачної капусти. Погнали! Так, зіроньки мої, це квашена капуста, це не маринована, тільки вона з зеленими помідорами, солодким перцем болгарським і бурячком. Якщо немає зелених помідорів, ну, можна замінити огірками, тільки не перерощими. Супер смачна. А помідори в ній найсмачніші. Рідненький рецепт дуже швидкий, тому і відео буде швидке, не буду вас затримувати. Просто хочу з вами поділитись, можливо, комусь дуже сподобається. І так, ріднульки, пишемо коментарі, ставимо лайки. Вам не важко, а нам приємно. Хто не підписався, підписуємося, ще буде дуже-дуже багато цікавого. Обіцяю. І так, рецепт киці. І так, що нам для цього необхідно? Капусточка, червоний столовий бурячок, перець болгарський солодкий і зелені помідори. Ой, трошки впало. Не бурі, не молочні білі, а саме зелені. Неважливо, якого вони розміру. У мене маленькі, можна брати великі, різати потім шматочками. Так, ну все, зараз нарізка пройде дуже-дуже швидко. Помідорчики свої я нарізала так, якщо у вас великі помідори напополам, напівкольцями, четвертинками, в залежності, які у вас помідори. Приблизно такі дольки були. Так, ріжемо далі. Перчик навпіл, потім ще раз навпіл і такою соломкою. Перець жовтий, червоний, помаранчевий, неважливо, який у вас є. І також в залежності, який у вас бурячок. У мене такий, я навпіл, ще раз і такими от брусочками. Будуть трішки більші, трішки менше, це не так важливо. Ну що, три інгредієнти у нас вже є. Будемо, приступаємо до капусточки. І так, капусточка у бурякові червоному навпіл. І дивіться, приблизно Вона потім послоїться, буде такими пелюсточками. Все дуже швидко. Працюємо далі, дорізаємо капусту. Так, все я швидко нарізала. Е, значить так, на, у нас повинно получитись на порцію три кілограми. Е, кидаю неповну ложку солі, звісно, вам я відміряю в грамах. В кого там вийде два кілограма, три, чотири. Все я робила раніше на око, ну вам, звичайно ж, все, все переважила. Так, зараз сиплю сіль, добре перемішую і залишаю на годину, щоб пустило сік. Все, годину не трогаємо, ідемо займаємося своїми справами. Так, сіль я кинула, переколотила. Так, дивіться, по спеціях. Можна зелень кидати, можна петрушку, можна кріп зелений кидати. Спеції, які вам, ну, подобаються, тмін, там, сімена кропу. Ну, от в мене, коли є болгарський перець солодкий, він мені заміняє всі спеції. І він забиває їх. Ну, я от як є болгарський спец, перець, я не кидаю спецій. А ви дивіться, як вам буде угодно. Так, все, я залишила, пішла займатися справами. Через годинку зустрінемося. І так, годинка пройшла. Це все буду закидувати у банку. Хто чим. Бажано, щоб воно було все перемішано, щоб равномірно був бурячок тут, перчик попадався. У мене рука маленька, так що я буду прямо отак товкти. Хто чим, кому чим зручно. Так як у мене не три кілограми всього вийшло, а там два, то в мене і баночка не повна. Ну нічого страшного. Дивіться, капуста буває різна. Є дуже соковита, є не дуже. Якщо вона не дає достатньо соку, просто розводимо, пропорції не скажу, слабо солену, слабо малосольну водичку і доливаємо, нічого страшного. Вона то ще пусте сік. Ну, от як на мене, нехай краще більше буде. Все, десять-чотирнадцять днів. І буде смакота неймовірна. Ще вона окраситься в бордовий, в розовий колір. Це буде... М-м. Я тут, можливо, придавлю ще бурячком цукровим. Ані докришу. Ну, коротше, неважно. Важливо те, що смакота вже готова. Буду ждати. Мабуть, чотирнадцять днів не дождуся. Через десять точно буду їсти, а можливо навіть і раніше. Так, дякую, хто додивився відео моє до кінця. Всім смачного, все дуже швидко, супер смачно. Всім пока-пока!